Що тут у нас є? По-перше, у нас тут є ритм. Да? Ритм задається у нас завдяки постійним повторювальним нашим поличкам. А також ритм додають у нас наші стільці. І основний момент, на що я хочу звернути вашу увагу, ми знов-таки перевіряємо себе, що тут є фокусною точкою. А фокусна точка у нас – це наші відкриті полички. Тобто, якби ми тут зробили, наприклад, якісь там, я не знаю, горчичні, помаранчеві крісла, вже б було, знаєте, таке сперечання фокусних точок. У нас би були і крісла акцентні, і полички акцентні. Тому отут обрали все ж таки, що все, полички у нас акцентні. Це досить таки важливо. А, так, а, далі йдемо. Стосовно цієї картинки, да, якоїсь такої переговорної. А, тут у нас чітко видно ритм, тому що у нас постійно повторюються наші крісла. Якби ми тут поставили якесь крісло, я не знаю, там синє, помаранчеве, щось мене сьогодні помаранчевому переклинуло, то це було б а, переривання ритму. Да? А, світильники, вони також досить такі ритмічні. А, знов таки, а, повторюся, що таке тут фокусна точка? Яка тут фокусна точка? Фокусна точ-, точка тут, перш за все, наші світильники. Вони беруть на себе акцент. Повторюємо, да, за собою. Вірніше, перевіряємо себе. Стосовно цієї картинки, от тут є спірні моменти, кожного разу обговорюю її зі студентами, і здебільшого студентам там тут не дуже комфортно. Поясню чому. Ну, я потім починаю пояснювати їм чому. Тому що насправді, от давайте ми з вами визначимося, що тут фокусна точка. Фокусною точкою тут може бути і ці панелі, і ці світильники, і, і цей стелаж з вином. Тобто досить багато у нас фокусних точок. Потрібно щось одне обрати, або світильники, або панелі. Ну, тобто зробити все ж таки акцент більш вираженим, і все інше повинно на нього працювати. Але, тим не менш, що у нас тут є? У нас тут є ритм, дуже багато ритму, тому що у нас є світильники ритмічні, і панелі ритмічні, і а, бутилки наші ритмічні, тобто у нас дуже-дуже багато ритму. А, і а, що мені подобається, це знов-таки більш а, історія про комерцію, да? Коли ви робите ресторани, я все ж таки маю надію, що ви будете робити ресторани, це дуже класно, а потім заходити в ресторани, які ви зробили, <laughs> відвідувати їх, це прям таке відчуття круте. Дуже класна тенденція, що ми робимо різного формату стільці, різного формату робимо столи, тобто і круглі, і прямокутні, і квадратні.
Це завжди класно, тому що є таке, ну, знов таки, трішки не по темі, але думаю, що це вам знадобиться. А, от давайте згадаємо психологічно, коли ви приходите в ресторан, а там все однаково, кож-, кожне посадкове місце, воно однакове. Тобто ви маєте відчуття, що все, я там побувала, я там все бачила, і там мені більше взагалі не цікаво. А от коли у вас кожне посадкове місце, воно різне, або кольором, або сам стілець різний, або там, я не знаю, форма стола, або підвіс якийсь, ну, якісь, да, елементи ви додаєте, то людина, вона сідає тут, вона каже: ой, а я наступного разу хочу сісти там, ой, а ще наступного разу хочу сісти там. І таким чином психологічно людина хоче більше відвідувати це місце. Це так. <laughs> Я в це поринала, тому що тільки робила, да, дизайн ресторану, мені було це дуже цікаво.